Друже, привіт. Мене звати Примеро Барбер, і я хотів би запропонувати тобі прямо зараз перевтілення.
Не зайнятий, можемо спробувати.
Погнали. Сам з Києва, да?
З Києва звідси ж пішов захищати Київ, Донбас. Там я отримав поранення.
Ось мій барбершоп, Примеро Барбер Лаб. Чув колись про такий?
Я в Тіктоці тебе бачу.
Довіряєш?
Так.
Що? Порядочок, що скажеш?
Молоді, треба буде паспорт з собою брати.
Погнали, будемо далі підбирати тобі якийсь прикольний лук. Полетіли. Зараз будемо підбирати нашому другові лук. Ми йдемо в Зару, там ми точно щось знайдемо. Що скажеш, що така футболка?
Якщо я в такій футболці покажу УБД, мене ніхто не зрозуміє.
Да, не то. Неудобно?
Ой,
Зачекаємо трохи. У-у-у. Що ти скажеш? Очень солідний мужчина. Типу що, получится, в батальйоні Монако вже?
майже.
Сьогодні купляєш яхту, дуже класно виглядаєш. Сподіваюся, що тобі все сподобається.